У цій задачі двох ув'язнених затримали за підозрою у вчиненні злочину, але доказів для засудження за найсерйознішим звинуваченням недостатньо. Їх розміщують в окремих камерах і кожному пропонують угоду. Якщо один зізнається, а інший ні, той, хто зізнається, вийде на волю, а інший отримує максимальне покарання у вигляді десяти років позбавлення волі. Якщо обидва зізнаються, вони отримують середнє покарання по п'ять років. Якщо ж обидва мовчать, їх засудять на мінімальний термін за менш серйозне звинувачення, і обидва отримують по року. Інтуїтивно може здатись, що найкращим вибором буде мовчати, оскільки так обидва могли б отримати мінімальне покарання. Однак, з точки зору індивідуальної раціональності, зізнання є домінантною стратегією для обох, оскільки вона забезпечує кращий індивідуальний результат незалежно від вибору.